Вітаю вас, шановне панство. Я Олександр Травянко, адвокат, керуючий адвокатським бюро. Сьогодні я розкажу коротко про діяльність нашого адвокатського бюро. Основними видами і напрямами нашої діяльності на сьогоднішній день є це військова галузь права, а також кримінальне право. Я більш зупинюся на військовій галузі права. Ми надаємо правову допомогу військовозобов'язаним, а також військовослужбовцям. Перше про військовозобов'язаних. Ми надаємо правову допомогу чоловікам, всі, хто підлягає призову по мобілізації в період дії в Україні правового режиму воєнного стану, всі питання, які сьогодні мають до цього відношення. Це уточнення військово-облікових даних, це бронювання, це відстрочки, які бувають по догляду, по навчанню для багатодітних, оскарження постанов начальників ТЦК про накладення штрафів, це зняття з розшуку у цьому розшуці, який не зовсім він законний в оберігі. Все, що має до цього відношення, допомагаємо збирати документи, правильно подати, правильно спілкуватися. Працюємо на підставі договору про надання правової допомоги. Все те, що передбачено законом про військовий обов'язок і військову службу, а також постановою номер 560 від 16 травня 2025 року, яка детально регламентує <clears throat> про порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Це все є предметом нашої діяльності. Також ми надаємо правову допомогу військовослужбовцям Збройних сил України, прикордонної служби, Національної гвардії, десантно-штурмових військ, все, що має відношення під час проходження військової служби. Це і переведення, це і звільнення з любих підстав по здоров'ю, по сімейним обставинам, оскарження висновків військово-лікарських комісій, допомога в відновленні після самовільного залишення частини. Ми надаємо повні пакети послуг від складання адвокатських запитів, заяв, скарг до захисту інтересів військовослужбовців, військовозобов'язаних в органах ТЦК, в судових інстанціях, в державних установах, в органах місцевого самоврядування.
От, таким чином нас можна знайти в пошуковій мережі через Google. Пишете "Адвокатське бюро Олександра Трав'янка" і побачите наш сайт або сайт travianko.com.ua, а також є сайт alexcenter.com.ua. Про нас можна, про ті справи, які ми ведемо, є YouTube канал. Можна зайти через посилання адвокат Трав'янко, знайти YouTube канал і подивитися все, що касається. Я даю відомості тільки на підставі наших справ, які ми вели особисто. Да, безумовно, я здійснюю посилання і на нормативно-правові документи, і на рішення судів, які є з цих підстав. От, але в основному все, що те, що ми пройшли, тому що, як я сказав, ми займаємося військовою галуззю права понад 11 років. У нас є свій досвід, у нас є всі справи, які ми виграємо. У нас практично немає тих справ по військовослужбовцях, а військовозобов'язаних, які б ми не вирішили на користь наших хлопців, чоловіків. От, тому дивіться, шукайте в інтернеті Адвокатське бюро Олександра Трав'янка, звертайтеся, чим зможемо, тим допоможемо. Слава Україні! Смерть пацакам!